Сьогодні я хочу розповісти про найнебезпечнішу їжу, з якою ви тільки можете зіткнутися. Не знаю, чи доводилося вам це їсти, але, на мою думку, це найшкідливіший продукт, який тільки існує. Я вивчив багато чинників, пов'язаних із ним, і ми зараз це обговоримо. Але перш ніж почати, мені хотілося б дізнатися, яку їжу ви вважаєте найнебезпечнішою для свого здоров'я? Напишіть про це в коментарях під відео, мені дуже цікаво. А поки я розповідаю про цей продукт, спробуйте здогадатися, про що йде мова. Перша його особливість полягає в тому, що він поєднує крохмаль і жир, які піддаються сильному нагріванню. Це дуже важливий момент. Щоразу, коли ви змішуєте крохмаль або інші вуглеводи з жиром чи білком, а потім нагріваєте, ви створюєте особливу хімічну сполуку, відому як кінцевий продукт глікіювання. Що це таке? Це липка речовина, яка буквально застоюється в організмі та забиває клітини і тканини у очах, мозку, серці, нирках. У результаті ці тканини перестають нормально функціонувати. Якщо вас цікавить рівень цукру в крові, можна здати аналіз на гемоглобін. Це якраз і є глікований білок. Такий аналіз показує, скільки цукру зазнала ваша кров за останні 3 місяці, адже глюкоза в крові з'єднується з білком гемоглобіном, і внаслідок цієї реакції гемоглобін руйнується та перестає виконувати свою функцію. Отже, аналіз на глікований гемоглобін показує, яка частина гемоглобіну склеїлася із цукром. Чим вищий цей показник, тим більше проблем зі здоров'ям, включно з ризиком цукрового діабету. І навпаки, чим нижчий рівень глікованого гемоглобіну, тим здоровіший організм. Наступний небезпечний компонент – це гідрогенізовані олії, зокрема бавовняна або кукурудзяна олія. Такі олії містять трансжири, які є надзвичайно шкідливими. Вони буквально перетворюють клітини на пластмасоподібні, роблять судини жорсткішими і навіть існують дані, що підвищують ризик онкозахворювань. Одним словом, трансжири завдають великої шкоди організму. Багато виробників харчових продуктів уже відмовилися від використання трансжирів, але, на жаль, не всі. Ще одна небезпечна речовина, яка міститься в цій їжі, якщо це взагалі можна назвати їжею, це акриламід. Він утворюється під час смаження у фритюрі деяких коренеплодів, наприклад, картоплі. Ось вам і підказка. При високій температурі формується нейротоксин акриламід, який пов'язують із розвитком хвороби Альцгеймера, оскільки він ушкоджує нервові клітини. Наступний інгредієнт – цукор. У США більшість цукру виробляють із ГМО буряків, а це означає, що крім самого цукру, у продукті часто є ще й гліфосат – небезпечний гербіцид. Ми всі знаємо, які проблеми створює цукор, тому не будемо на цьому зупинятися. До того ж, це не очеретяний цукор. Найчастіше використовується буряковий цукор або декстроза, а іноді виробники просто додають декстрозу окремо. А це синтетичний цукор. До продукту можуть також додавати інші види підсолоджувачів, які навіть не відносять до цукрів, наприклад, мальтодекстрин.
І ось що цікаво. Мальтодекстрин – це вуглевод, який у результаті технологічних маніпуляцій перетворили на полісахарид, тобто речовину, що містить багато молекул цукру. Це дозволило виробникам класифікувати його як крохмаль, а не як цукор. Тому на етикетці його кількість вказують не в графі «цукор», а в графі «вуглеводи», що створює ілюзію низького вмісту цукру. Насправді ж, глікемічний індекс мальтодекстрину надзвичайно високий. Тож, коли ви споживаєте продукт, який його містить, рівень цукру в крові різко підвищується, а разом із ним і рівень інсуліну, викликаючи гіперінсулінемію та пов'язані з нею ускладнення. Мальтодекстрин зазвичай виробляють із рису, пшениці або кукурудзи.
Хочу повернутися до теми ще одного хімікату – гліфосату. Його застосовують як гербіцид для культур, стійких до пестицидів. Проте деякі культури оприскують особливо інтенсивно, не лише для боротьби з бур'янами, а й для пришвидшення дозрівання. Не буду називати, про яку саме культуру йдеться, здогадайтеся самі. Але гліфосатом часто обробляють овес, бобові, сою, арахіс, пшеницю, картоплю, цукровий буряк і кукурудзу. Якщо пошукати інформацію про гліфосат, можна побачити, що його вважають безпечним для людини. Однак для мікроорганізмів він далеко не безпечний. Потрапляючи в ґрунт, він знищує мікрофлору, що руйнує екосистему землі. Більше того, існує навіть патент, у якому гліфосат класифікують як антибіотик, адже він знищує бактерії.
А тепер головне запитання. Чи є мікроорганізми всередині нашого тіла? Так. Чи залежимо ми від них? Так, ще й дуже. Отже, чи може гліфосат впливати на нашу мікрофлору? Так, безумовно. Наступний шкідливий інгредієнт – рослинні олії. Кукурудзяна, ріпакова, бавовняна, соєва, арахісова або соняшникова. Їх можуть змішувати в різних пропорціях, але в будь-якому випадку ці олії піддаються сильному нагріванню. Особливо це стосується їжі, приготованої у фритюрі в ресторанах. Там те саме масло використовують тижнями або навіть місяцями, не замінюючи його. Чим більше разів масло перегрівають і використовують повторно, тим вищий рівень його окиснення. У результаті воно набуває сильних запальних властивостей, створює велику кількість кінцевих продуктів глікіювання AGEs, що засмічують клітини, а також містить високий рівень трансжирів і залишків цукру, які підвищують інсулін. Крім того, така їжа часто містить гліфосат, який негативно впливає на травну систему. І нарешті, цю їжу зазвичай споживають із кетчупом. Вже здогадалися, про що йдеться?
Це картопля фрі. Але ж кетчуп, здавалось би, корисний, адже він із овочів, правда? Можливо, я помиляюсь, але начебто його навіть відносять до овочевих продуктів. Та насправді кетчуп – це високофруктозний сироп, який потрапляє в печінку, перетворює її на жирну печінку і сприяє розвитку інсулінорезистентності. В іншому, звісно, дуже здоровий продукт, адже туди ще додають кукурудзяний сироп, щоб зробити їжу смачнішою, ніж вона є насправді, а також модифікований кукурудзяний крохмаль, який покращує текстуру і ще більше підвищує рівень інсуліну. До складу кетчупу входить також соєва олія, яка має естрогеноподібну дію і часто містить гексан – токсичну речовину, що використовується в промисловості. Отже, перед нами картопля фрі. У ній містяться кінцеві продукти глікіювання, шкідливі жири, величезна кількість цукрів, які стрімко підвищують рівень глюкози в крові, гліфосат, наслідки дії якого на організм досі недостатньо досліджені. Картоплю фрі смажать у фритюрі, часто на одному й тому ж маслі багато разів, а картопляний крохмаль, як губка, вбирає омега-6 жирні кислоти, що провокують запальні процеси. І, звісно, усе це щедро посипають сіллю, зазвичай не морською, а звичайною кухонною, яка часто містить алюміній. До того ж, через високу температуру під час смаження утворюється акриламід, небезпечний нейротоксин і канцероген. Так, існує безліч шкідливих продуктів, але виходячи з усього сказаного, картопля фрі з кетчупом – безперечний чемпіон серед найнебезпечніших страв. І що справді іронічно, якщо ви введете у Google запит «найшкідливіша їжа у світі», на першому місці ви побачите червоне м'ясо. Ось що вони вважають найнебезпечнішим продуктом. Хоча, як бачимо, існує набагато більше справді шкідливих страв, які приносять набагато більшу шкоду здоров'ю. І, звичайно, ніхто не їсть картоплю фрі окремо. Її зазвичай подають із гамбургерами, булочками, соусами та запивають солодкими газованими напоями. Тобто, по суті, рідкими цукерками. Вибачте, кока-колою, у якій знову ж таки міститься кукурудзяний сироп. Якщо вам сподобався цей розбір і ви хочете дізнаватися більше про здорове харчування, справжній склад продуктів та вплив їжі на організм, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.